На зв'язку зі студією Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Євгене, ну от скажіть, будь ласка, поясніть важливість цих виборів для України в першу чергу. Ну, для Європейського Союзу теж вони, як ми розуміємо, а ви нам допоможете пояснити, чому саме і для Є С вони важливі. От, будь, будь ласка, вам слово.
Давайте почнемо з географії. Молдова межує тільки з Україною та з Румунією. З іншими країнами у неї кордонів немає. Тому, якщо Росія здійснить там застосування електоральної зброї, якщо вона зробить це максимально для себе ефективно, то вона отримає важіль впливу і на Україну, і на Румунію. Наскільки ефективно, ну, про це можна сперечатися. Я скептично оцінюю перспективи використання військового контингенту в Придністров'ї російського, тому що він набраний з місцевих мешканців, його бойові якості, я не фахівець, але за тим, що я можу спостерігати, невисокі, і люди, у яких чотири-п'ять паспортів, вони навряд чи будуть воювати за невідомо що. Це має бути зрозуміло. Але якщо влада зміниться і буде керувати проросійський уряд, то можливі певні зміни, які, ну, будуть, будуть здійснюватись. Просто в будь-якому випадку, як у вас в сюжеті слушно було зазначено, жодна політична сила не створить більшість, не набере більшість. Тобто, наприклад, для партії ПАС, Дії Солідарність, виникає питання, вони чотири роки були монобільшістю. Чому вони нічого не зробили для того, щоб забезпечити власну перемогу? Можна багато говорити про російський вплив. В Україні теж є російський вплив, мабуть, якийсь. Але ж Україна не збирається капітулювати, правда? Тому йде жорстка політична боротьба, боротьба, за яку, в принципі, ну, використовуються різноманітні методи, це правда. Молдові непросто, тому що є з одного боку невизнане Придністров'я, є цілком визнана Гагаузія, яка е, з, з Конституцією визнана автономія, де надзвичайно проросійські позиції теж присутні. І тут треба розуміти, що в двадцять другому році, після початку широкомасштабної агресії, спочатку Україна, а потім Молдова за нас зачепилась, вибачте за таке слово, і пішли разом шляхом європейської інтеграції. Зараз ми вдвох чекаємо початку процесу, ну, переговорів, старту переговорів. І Молдова, на жаль, краще за Україну готова.
Це теж треба визнавати. Вони менше, вони можуть просто переносити багато практики з Румунії, де, власне, ну, тут може працювати багато механізмів на цю тему. Ви зараз показуєте Додона, колишнього президента Молдови, соціаліста, який дійсно, ну, він, очевидно, для нього це така лебедина пісня на цих парламентських виборах. Патріотичний блок, ну, тобто Росія ставить на те, щоб здійснити якомога більше проблем. Але ж виникає питання, а чому партія ПАС з'їла всіх можливих своїх союзників раніше, за попередні роки? І це, ну, насправді проблема. Ну, тобто, але зараз за цей час ми цю проблему не вирішимо. Парламентська, власне, виборча кампанія тривала в Молдові всього місяць. І за цей час, ну, треба було вирішувати зовсім інші питання. Насправді, я згоден з думкою, яка прозвучала в сюжеті, що зараз дуже складно сказати, якими будуть результати. Тому що Росія, наприклад, зробила висновки з того, як розвивалася ситуація з президентськими виборами минулого року, коли Майя Санду перемогла, і зосередила свій вплив, в тому числі на діаспорі. А якщо в Молдові більше двох мільйонів виборців, то більше п'ятнадцять відсотків проживають за кордоном. І тому, наприклад, на території Росії відкрито дві виборчі дільниці, а в країнах е, Європи, е, ну там в Є С і Британії відкриті десятки виборчих дільниць. Проте, ну, гарантувати, розумієте, що кожного, на кожного виборця можна вплинути, я думаю, буде надзвичайно складно. Тут вибір е, насамперед дійсно, ну, я б сказав, що це вибір або за європейську перспективу, або за те, щоб була загроза стати російською маріонеткою. Це на сьогоднішній момент дійсно існує.
Ну так дивно, так, от можливо, якби у нас там були там Вокс Популі, та, те, що називається, можливо, була б більш зрозуміла картина того, що відбувається в напередодні, от буквально там декілька годин залишилося до виборів. А от ем, мало хто про це говорить, але десь тиждень тому до Молдови було повернуто Плахотнюка, так, екстрадовано з Греції, так, люд... його звинувачили у шахрайстві, <clears throat> навіть його справу називають крадіжкою століття, століття, тобто він викрав мільярди доларів з молдавської банківської системи, так?
Вчора.
А це якось може допомогти от владі на сьогодні, яка є? Ну, тому що це ж демонстрація боротьби з корупцією, це люди завжди таке люблять, так? Ну, здобути якісь е, додаткові бали.
Доля Влада Плахотнюка, якого називали господарем Молдови, вона насправді дуже цікава, тому що він свого часу, ну, виглядав як достатньо проєвропейський антиросійський політик. А зараз, ну, він опинився в ситуації, коли е, кілька років тому, е, власне, коли е, Санду була при владі, то було досягнуто домовленості між європейцями, американцями і росіянами про те, щоб витіснити Влада Плахотнюка. І він під цим тиском був змушений залишити територію Молдови, а зараз його екстрадували з Греції. В Молдові показують такий серіал «Плаха», як називають Плахотнюка. Тобто, ну, багато факторів впливу. Просто зрозуміло, що його, ну, він, він зіграв роль, так би мовити, фактично муляжа правосуддя, тому що його повернули мовчки, показали, що він повернувся, але зрозуміло, що якісь свідчення чи судовий процес будуть вже після виборів. І тут е, залежить, хто як буде сприймати цей сигнал. Тому що людей Плахотнюка залишилось насправді в Молдові достатньо багато. Він е, був справді, ну, най, найвпливовішою людиною в цій країні. І сказати, що його вплив повністю остаточно зник, я, наприклад, не ризикну. І е, очевидно, що е, ситуація з виборами, що е, на сьогоднішній момент спостерігається, вона така, що, ну, от завтра буде, е, там закриються дільниці, буде підрахунок голосів, але сказати, що от все, все буде спокійно і все буде добре, я не ризикну. Я вважаю, що багато буде залежати, звичайно, насамперед від волевиявлення громадян Молдови. А другий фактор – це на що Брюссель закриє очі, на які дії команди Майї Санду. Це теж фактор, про який треба говорити.
От,
Бо розглядати вибори в Молдові і не згадувати, наприклад, вибори в Румунії, де перший тур виборів, де виграв Келін Джорджеску, просто скасували. Це, ну, самому себе обманювати.
Е, тобто, чи уявляєте ви такий сценарій, в який, ну, в принципі, вже очі наші звикли до цих от протестів, які захлинули багато країн, не тільки країн Європи, так і країни Східної Азії, коли м, на вулицях Молдови, Кишинева також так само будуть протести. Хто може їх очолити? Чи вважаєте ви, що Майя Санду саме той політик, яка може повести людей за собою, вийти на вулицю?
Ну вона ж президентка, вона не поведе людей за собою. Якщо будуть протестувати, то проти її влади. У Додона просто харизми немає для того, щоб протестувати. Він нудний, даруйте. І те, що з ним відбувалося, з цим пакетом від Плахотнюка, де потім його соратник по блоку Владимир Воронін, теж колишній президент, ще один комуніст Молдови, який сказав, що там не вистачає сто п'ятдесят чи сто шістдесят тисяч доларів, що той, так би мовити, а потім сказав, що він пожартував, то це теж дуже показовий факт. Е, знаєте, з українського досвіду я скажу, що е, прогнозувати протести будь-кому, ну, це невдячний момент, тому що е, насправді, але ситуація може бути такою, тому що е, десь третина населення Молдови зосереджена в Кишиневі, і там, ну, настрої можуть бути різні. Ви згадували про Іона Чебана. Він, це людина з цікавою, до речі, такою біографією, і людина, яка е, не просто мер е, Молдови, е, мер Кишинеу, а людина, ну, з таким, знаєте, політи... досвідом політичного транзиту від комуністів до соціалістів, а зараз до такої соціал-демократичної партії «Альтернатива» з центристським присмаком. Але в будь-якому випадку я б сказав, що все-таки все мають вирішувати громадяни Молдови, і в наших інтересах, щоб все було, власне, на виборах визначено. Тобто, тому що Молдова для нас, ну, стабільність Молдови для України дуже серйозний фактор. Я не вірю в спроможність там висадити швидко російський десант. Я вже сказав, що це фактор географії проти цього впливає. Але можливість там якось поступово щось накопичувати і щось далі зробити, вона, е, безперечно, існує. Тобто, це, до речі, ну, знаєте, можна сказати таке, як мовою заголовків, великі вибори в маленькій країні.
Так.
І вибори, які матимуть значення дійсно для всієї Європи.
Так. Буду дякувати вам, пане Євгене. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, говорили про завтрашні парламентські вибори в Молдові, які є надзвичайно важливими і в контексті України, і в контексті європейському.